Апетитна там, де відпочинок. Десь якась неділя залишилась і закінчене літо. А для батьків школярів це взагалі як вирок. Тому поки ще є час, хапайте дітей, хапайте друзів та бігом трохи відпочити в парку з апетитною. Бо тобі не соромно, подивись, навіть апетитна відпочиває цього літа краще, ніж ти. Обрати можна на будь-який смак. Ми сьогодні смажимо гомілки в апельсиновому маринаді, крильця в гірчично-медовому маринаді та стегна айдахо в томатному маринаді. І це дуже класно, тому що кожен може обрати свою улюблену частину курки в улюбленому маринаді. Наприклад, я дуже обожнюю крильця, а ще й в медово-гірчичному маринаді це просто пушка. Але й також є застереження. Це літо не дощове, і трава дуже сильно посохла, тому обов'язково притримуйтесь правил безпеки, щоб трава не загорілась та не було пожежі. А про все інше хай подбає апетитна. Ніяких заздалегідь приготувань. Просто обираєш улюблену частину від апетитної, смажиш та відпочиваєш. А ви пишіть в коментарях, який ваш улюблений вид відпочинку та яку частину курки ви найбільше полюбляєте. І не забудьте ще трохи відпочити, поки є декілька днів літа.